На годиннику 7 вечора інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували для вас випуск новин. Прикордоння Харківщини практично під цілодобовим вогнем російських військ. Окупанти обстрілюють міста і села з артилерії та авіації. Щонайменше 16 авіабомб скинули росіяни на Вовчанськ минулої ночі. Цієї ночі на місто спрямували 3. Загинула жінка, двоє її синів та чоловік поранені. Ще двоє людей травмовані. Знищено та пошкоджено низку житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Люди полишають свої домівки. У місті залишилося не більше 500 жителів. Через складну ситуацію евакуюють також з інших прифронтових населених пунктів. За словами очільника обласної адміністрації Олега Синєгубова, за 2 доби із зони небезпеки вивезли 4 тисячі цивільних. Евакуація торкнулася Богодухівського, Чугуївського та Вовчанського районів.
Страхіття, страхіття, це жах. 5 или 6 самолітів пролетіло над хатой. То этот, річка в нас в огородах, і кинули бомби, чи бомби, чи ракети, чи що воно пустилося. Жах. Вчора так це взагалі кошмар. І ніч, і без перестанку.
Наразі розгорнуто ще 830 місць для розміщення евакуйованих осіб. За потреби ми цю цифру так само зможемо збільшити. У нас, значить, досягнути домовленість з Укрзалізницею. Якщо буде масова евакуація за межі території Харківської там області, ми можемо використовувати, відповідно, подавати окремі потяги по окремим напрямкам. Ну і так само у нас приміські фактично потяги наразі курсують.
Російська армія не припиняє атаки і на Дніпропетровщину. Сьогодні вдень у Павлоградському районі збили ворожий безпілотник. Ще одну повітряну ціль знищили над Криворіжжям. У регіоні практично безперервно лунають сирени. Про безпекову ситуацію докладніше розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож, якою видалась неділя?
Вітаю, Анастасія. Дійсно, у нас доволі напружена безпекова ситуація. На зараз у Дніпропетровській області продовжує лунати повітряна тривога. Буквально за хвилин 20 було гучно в регіоні. Звуки вибухів чули у Кривому Розі. Маємо офіційну інформацію. За повідомленням від обласної військової адміністрації, захисники неба ліквідували ворожу ціль, а саме ракету. А напередодні вдень захисники неба мінісували безпілотник. Ну, а також Нікопольщина за день пережила 6 атак, випустив ворог понад півтора десятка снарядів, били з дронами камікадзе. У Нікополі понівечили приватну оселю, господарську споруду та газогон.
Наслідки ворожих ударів по Марганецькій та Мирівській громадах з'ясовуються й досі. Головне, за попередньою інформацією від обласної військової адміністрації, минулося без загиблих та постраждалих. Це щодо безпекової ситуації. У Дніпрі щодня продовжується ліквідація наслідків попередніх ракетних ударів. Нагадаю, 19 квітня ворог поцілив по багатоповерхівці трьома ракетами. Найстрашніше, ворог тоді вбив трьох дніпрян, ще більше двох десятків отримали поранення. Усього постраждало 25 будинків, в яких вилетіло близько 700 вікон. Сьогодні комунальники вже практично замінили вікна у будинку, який був в епіцентрі удару. Тут вибило близько 200 вікон, половину вже встановили. Далі прошу послухати пряму мову.
Вилетіли вікна, саме які знаходились з боку прильоту. Тобто це було вікно на кухні і балкон на двері в кімнаті.
Десь, я думаю, до середини тижня встановлять всі вікна. Взагалі, під час того удару було пошкоджено 25 будинків і буде встановлено разом з цим 700 вікон.
Буквально щойно у Дніпропетровській області скасували повітряну тривогу. Утім, військові попереджають населення не нехтувати надалі небезпеку і у разі оголошення повітряної тривоги бути у безпечних місцях. Бережіть себе та своїх рідних. Студія.
Дякую за інформацію, колего. За станом справ на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мендалюк. За добу зросла кількість ворожих обстрілів на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах окупанти вдарили понад 500 разів. Більше розповість Інна Гогой, вона зі студією наживо із Запоріжжя. Вітаю, Інно. Розкажи, що відомо про наслідки ворожих ударів.
Вітаю, Наста. Близько години на Запоріжжі тривала теж повітряна тривога, і от буквально хвилину назад дали відбій, тож ми ще не встигли вийти із нашого безпечного місця, тож будемо розповідати про ситуацію звідси. Загалом неспокійно було на Запоріжжі, як завжди, на прифронтових територіях по області. Цієї доби ворог обстріляв 9 міст та сіл. Це прифронтові населені пункти Пологівського і Запорізького районів. З авіації окупанти били по Оріхову, Малій Токмачці і Роботиному. Решту території, зокрема Гуляйполе і прилеглі до цього міста села, обстрілювали різнокаліберною артилерією та безпілотниками. Дронами окупанти атакували і село Новотроїцьке у Запорізькому районі. Внаслідок обстрілів зруйновано житлові будинки, а в Оріхові і Новотроїцькому після ударів виникли пожежі. Горіли також домівки місцевих жителів, господарчі споруди і суха трава на відкритій території. В усіх випадках вогонь приборкували рятувальники. Інформації щодо жертв та постраждалих немає. Ну і попри небезпеку на прифронтових територіях залишається проживати близько 10 тисяч людей. Зазвичай вони відмовляються від евакуації, і за цей місяць На переїзд погодились тільки 6 осіб. Таку інформацію надає обласна військова адміністрація. Щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, за даними Генштабу, ворог двічі атакував позиції наших захисників в районі Роботиного. Ну і наші оборонці дають ворогу відсіч. Кадри, які ви можете зараз бачити на екрані, це відео оприлюднила Держприкордонслужба. На Запорізькому напрямку прикордонники за допомогою дронів камікадзе влучно доставляють окупантам ось такі вогняні привітання. Таку інформацію станом маю на зараз по Запорізькій області. Ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається по області. А зараз вам слово, Насте.
Дякую за інформацію, колего. Інна Гогой розповіла про ворожі атаки на Запоріжжі та про відсіч наших захисників. До глобального саміту миру необхідно залучити якомога більше країн, зокрема від глобального півдня. Про таке керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив під час онлайн-зустрічі з ірландським рок-музикантом, вокалістом гурту U2 Боно. Єрмак закликав Боно допомогти поширювати інформацію про саміт, адже він має закласти основу для припинення війни та подолання спричинених нею криз. А голос Боно чують мільйони людей, і він може бути гучнішим за голоси політиків. Глобальний саміт миру, організований Україною, може стати великим кроком. Про таке заявив німецький канцлер Олаф Шольц. А ще висловив сподівання, що до саміту долучаться Індія, Бразилія, арабські країни, а також Китай. Нагадаю, саміт миру відбудеться у Швейцарії у червні. Запрошення отримали понад 160 країн, крім Росії. 42, 21 та 10 кілометрів. Такі дистанції в Ужгороді долали бігуни з усієї України. Тут влаштували масштабний благодійний забіг, популяризували здоровий спосіб життя і збирали кошти на армію. Репортаж Мар'яни Мартин.
3, 2, 1, старт!
Кілька сотень бігунів з усієї України рушили долати 42 кілометри Ужгородом. Стартували зі світанком.
Скільки вже пробігли?
21. Ще половинка. Поки одні долають дистанцію, інші готуються до напівмарафону. Завдання теж не з простих – пробігти 21 кілометр. Данило каже, готувався майже місяць.
Кожен день є руханки, декілька тренувань на тиждень з тренерами. Коли всі разом, тут відчувається зовсім інакша енергія і хочеться більше діяти.
Киянка Вікторія з початку Великої війни живе у Словаччині. Приїхала в Ужгород спеціально для участі у забігу.
Для мене дуже важливо бути трошки з Україною, підтримати хлопців, які зараз яким зараз дуже-дуже важко.
Реєстрація у марафоні платна. Таким чином організатори збирають кошти для захисників.
На дрони «Камікадзе» і на окопні реби для наших військових. Це минулого року ми так збирали, і тепер наша ціль не змінилась. Минулого року ми зібрали 280 тисяч. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що у нас вже близько 400, тому що у нас набагато більше реєстрацій на цей раз.
Півмарафонці також вже стартували на черзі учасники забігу на дистанцію 10 кілометрів. Охочих її бігти найбільше – 15 бігунів приїхали з Хмельницького.
Все, поїхали, збираємося. Впираємося добре, тянемо, тянемо, тянемо ножки. Все хорошо. Зараз закидаємо ногу наверх. Ми вже заскучали за вашим Ужгородом, дуже гарне місто. Нам подобається дуже на даний час. Ну, як можемо, так допомагаємо і армії, і Збройним силам.
Такий масштабний марафон в Ужгороді проходить вперше. Цьогоріч загальна кількість зареєстрованих учасників досягла тисячі. Окрім бігу, тут організували і аукціон.
Це москальський дрон, який збитий був хлопцями 63-ї бригади. З реба, до речі, котрий був куплений з попереднього марафону. Ми сьогодні цю штуку продамо на благодійному аукціоні. Це додаткові донати.
В Ужгороді організація благодійних забігів зі збором коштів для ЗСУ вже стала доброю традицією. Учасники брали участь і в естафетах, і в короткій дистанції на 1 кілометр. Ну а переможцем основного забігу став Артур з Хмельницького. 42 кілометри здолав трохи більше, ніж за 2 години.
Нелегка траса. Дякую суперникам, що допомогли вибороти це перше місце. Було супер.
Олена Мітясова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Концерт, де головні артисти – це діти з особливими освітніми потребами. Такий захід влаштували у Києві до Дня матері, і там теж знайшлося місце для благодійності. Виступи бачив Анатолій Журавльов.
В Палаці культури «Дарниця» гамірно та велелюдно. В холі благодійний ярмарок. На розкладках представлені роботи дітей та молоді з особливими потребами, а також їхніх педагогів.
Хто любить робити намисто, хто любить робити мило, свічки своїми руками. Можете звернути увагу, ще дітки робили крючком, вишивали поробки, такі гарні, патріотичні.
І це лише розігрів перед урочистим заходом. Головне дійство відбуватиметься на сцені. Діти представлятимуть ще й свої артистичні таланти.
Ідея заходу була саме в тому, щоб учасниками були діти та молодь з інвалідністю, в тому числі і ментальною. Але в нас тут дуже багато різних учасників. До нас ще приїхали колективи професійні підтримати учасників. На сцені 125 дітей. Із них 85% – це діти та молодь з особливими освітніми потребами.
Концерт починається. Учасники показують свої танцювальні постановки. В них і драйв, І народний колорит. Співи, гра на інструментах. Організаторка концерту каже, творчість – невід'ємна складова для розвитку дітей з особливими потребами і психологічного, і фізичного, а ще можливість соціалізуватися.
Інклюзія має бути в першу чергу в суспільстві, тобто суспільство має прийняти дітей, молодих людей, вони мають їх побачити, вони є в нашому житті, вони нікуди не ділися, війна не відмінила їх існування, вони так само живуть, як і всі інші українці, так само долають труднощі, але їм набагато це важче робити. Більше за все на розвиток впливає позитивні емоції. І саме виступи на сцені дають цю можливість потужного вибуху позитивних емоцій.
Концерт пройшов за підтримки місцевих посадовців. Саме вони допомогли з пошуком локації. В Києві такий масштабний захід для дітей з особливими потребами став першим від доковідних часів. В планах організаторів зробити його щорічним. Анатолій Журавльов, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Якість фортифікаційних ліній навколо Харкова. Це тема, зокрема, наступної частини марафону. Олександр Васильченко готовий починати за хвилину.